Чому зірки соромляться свого тіла?
В якому сенсі?
Ну, багато відомих людей робили пластичні операції, але намагаються приховати цей факт від фанатів.
Ха! Ну, від неймовірної правди про зірок нічого неможливо приховати, тому пропонуємо вивести їх просто зараз на чисту воду.
Ну що ж, дізнаємося про тих, хто змінив себе. Чому зірки не хочуть про це говорити? І при чому тут Дорофєєва, Кайлі Дженнер та Оля Полякова? Дивіться у нашому сюжеті.
Співачка Надя Дорофєєва, сягнувши піку популярності у гурті «Время и стекло», сміливо пірнула у сольне плавання. Але крім змін у кар'єрі, співачка помітно змінила і імідж. А разом з цим багато хто помітив і трансформацію її зовнішності. В око шанувальникам одразу кидаються підкориговані губи, але, кажуть, новий в Дорофєєвої і ніс. Сама співачка запевняє, жодних маніпуляцій зі своїм обличчям вона не проводила. Та все ж її помітно довший в юності кінчик носа шанувальникам і досі не дає спокою. Тож пильно розглянув співачку відомий український пластичний хірург Дмитро Слосер.
Зараз в інтернеті точиться багато пліток щодо носа Дорофєєвої. Ну, отже, можу сказати впевнено, він виглядає настільки природньо, нема жодних ознак, які би свідчили про те, що вона зробила пластичну хірургію. Поки що не робила. Введення філерів в губи – це не рахується зараз. Нема таких дівчат, які б щось собі не вводили.
Що ж, попри чутки, віримо на слово професіоналу. Ні, так ні. Хіба що Дмитро і є той хірург, який майстерно зробив носика Наді, та лікарська таємниця важливіша. Усіма силами боронить свою натуральність і Оля Полякова.
Я не буду брехухою, мені дуже <laughs> повезло з генетикою. Ну, це правда. Я п'ю кров Дітей.
Дітей.
Та насправді запорука відмінного вигляду у 45 – ніщо інше, як ботокс та інші уколи краси. Та насправді запорука відмінного вигляду у 45 – ніщо інше, як ботокс та інші уколи краси, у чому Оля таки зізнається.
Я дуже багато з собою роблю, але це не хірургічне. Це дуже серйозний, ретельний косметологічний догляд.
Відстоює Оля й природню красу свого тіла, але прихильники вже давно запідозрили – груди Олі аж ніяк не справжні. І саме це питання щоразу доводить співачку буквально до сказу.
Що це за вопрос? Дурне питання, скажи, то тупезне, абсолютно. Ну ти ж не розказуєш всім, що ти зробила губи, правда? Чого я маю розказувати, робила я цицьки чи ні?
Та не виключено, що саме така бурхлива реакція і видає її секрет. Але що скаже хірург?
Груди Олі Полякової помінялись.
І це очевидно, вони були менші, а тепер трошки виросли за об'ємом. Але очевидно, що груди виглядають трошки по-інакшому, ніж виглядали раніше.
Тож, схоже, когось таки спіймали на брехні. Белла Хадід – одна з найбільш обговорюваних моделей у світі моди. Її зовнішність без сумніву викликає захоплення, але й безліч питань. Чи доклав до її краси руку хірург?
Люди завжди кажуть, що я щось робила з обличчям, але я ніколи не використовувала філери чи будь-що. І все, що ви бачите, це макіяж і хороша генетика.
Однак саме дитячі фотографії моделі часто стають контраргументом до її слів, і так званий лисячий погляд професійний хірург помітить неозброєним оком.
Тут помінялася форма очей, причому кардинально помінялася. Це була виконана операція, при якій міняється розріз очей. Більше того, я навіть знаю хірурга, який робив їй таку операцію. Ну і помінявся також ніс. Якщо вона каже, що вона не робила пластику, вона відверто бреше.
Видавати колегу Дмитро, звісно, не стане, але Беллу таки викрито, хоч би як роками модель не заперечувала хірургічні втручання. Втім, 2 роки тому саме ринопластику ще й у підлітковому віці Хадід таки визнала. Кайлі Дженнер – та сама одна з надприродньо природних красунь сімейства Кардаш'ян. 27-річна Кайлі досі вперто божиться. Вона ніколи не робила пластичних операцій.
Лягати під ніж винятково з естетичних міркувань є дуже небезпечною забавкою. Я б ніколи цього не зробила. Я просто виросла, і мій стиль макіяжу змінився. От і все.
Але численні до і після змушують багатьох у цьому сумніватися. Не вірять зірці ані шанувальники, ані професійні пластичні хірурги.
Коли Кайлі Дженнер стверджує, що вона не робила пластичну хірургію, мені хочеться посміятись. А носа 100%. Це була зроблена ринопластика. Але подивіться, на яке підборіддя. Без пластики це було б неможливо. Тобто там змінена форма підборіддя. Ну, то, що вона каже, там десь схудла, поміняла це. Пластика 100%.
Кайлі не раз стверджувала, зміни можливі й природнім способом. Приміром, колись дівчина намагалась запевнити свою аудиторію, що її нова форма грудей – запорука певних продуктів у раціоні, персонального режиму та генів. Але реальність виявилася іншою – хірургічний стіл та пластика. І в цьому зірка випадково проговорилась в одному з епізодів шоу сімейства Кардаш'ян. Кайлі зробила мамопластику за 6 місяців до першої вагітності і, мовляв, шкодує про це.
Я б рекомендувала усім, хто думає про пластику, почекати до народження дітей. Якби моя донька у 19 років заявила, що хоче змінити своє тіло, моє серце було б розбите.
А ось її магічне збільшення губ, запевняла, відбувалося за допомогою скляної вакуумної помпи. Шанувальники намагалися повторити ці успіхи. Втім, після численних травм і скарг Дженнер була змушена вибачатися і відверто зізнатися. Справа таки у філерах. Подейкують, її показна дупця теж результат хірургічних втручань, а не присідань. У це важко повірити, але 84-річна світська левиця Джослін Вільденштейн, відома як жінка-кішка, теж абсолютно і категорично заперечує будь-які хірургічні втручання. А як доказ наводить свої фотографії з юності, мовляв, ось же, жодних відмінностей.
Я не робила пластичну операцію. Я боюсь того, що може статися після. Також я ненавиджу ботокс та філери. Я робила його кілька разів, але результат був не дуже хорошим. Моє обличчя розпухло.
Вона каже, що вона жінка-львиця. І я так думаю, що, мабуть, в савані були такі пластичні хірурги, які туземці, які це робили списами.
Надати своєму обличчю саме котячих рис подейкують Джоселін прагнула на догоду колишньому чоловікові, який, схоже, котів любив більше за дружину.
У мене ідей немає відносно природності її обличчя. Ну, дійсно виглядає як жінка-лев, але після якоїсь бійки, можливо, з іншими тваринами, які водяться в савані.
Новий розріз очей, більші вилиці та підборіддя, а також губи – усі ці відверто невдалі зміни лише знищили колись і справді природну красу жінки, що лише доводить важливість залишатися собою.